Ну, це саме великий фестиваль, на якому я був. Не знаю, звісно, приємно. Я думаю, що це такий момент визнання цих всіх зусиль за 3 роки, коли було там сумніви, чи робити так фільм, чи робити його більше, там вестись на якусь кон'юнктуру, ну, в плані там, ми дуже багато були воркшопів, пітчингів, дуже багато людей нам щось рекомендували, якісь ті чи інші прийоми використовувати. Там, наприклад, у нас нема ні слів, ні тексту, і теж була така спокуса пояснити все глядачу, там, все протитрувати і поставити закадровий голос, який буде говорити, що відбувається в кадрі. Але, на щастя, вдалося до кінця протягнути авторську ідею, і це насправді велике щастя для будь-якого режисера. Саме, ну, авторське кіно, воно йде від автора, і це, якби, я думаю, це мрія кожного режисера робити фільм, який ти хочеш, а не там замовний, чи, не знаю, чи якийсь під комерцію. В пошуках композитора натрапив на Сема Слейтера, послухав його останній альбом і прям зрозумів, що це те, що треба. В нього музика, вона побудована не на ну, якби він сам створює інструменти, звуки нові, і вона вся така в нього дуже дивна, і якраз цього і хотілося в фільмі, щоб це не було якась музика, яка там би маніпулювала емоціями. Ну, знаєте, там щось сумне в фільмі відбувається, і там піаніно грає. Це теж можна, але не хотілося маніпулювати емоціями, хотілося, щоб глядач сам якось думав, чи йому тут сумувати, чи не сумувати. Я відкрив для себе схід України якраз після повномасштабки, на жаль. Хоча там до повномасштабки ми їздили з друзями на Джерелгач, який окупований, Олешківські піски теж, які є в фільмі, теж окуповані. Тобто частина, і там в Кримі ще до 14-го їздили. Цей сум є, то що тільки почав любити ці края, а вони вже недоступні чи знищені. А там Святогірські гори, Харківщина, Чернігівщина – це щось новеньке для мене, бо я із заходу показуємо в фільмі, частину фільму, показуємо багатство природи, щоб у глядача за кордоном не було враження, що в нас так завжди було. Тобто, якщо ми б показали тільки зруйновані землі, які там відновлюються, то глядач би подумав, що, мабуть, там в Україні все-таки от там Фільми про екологію не мають обмежуватися тільки одним фільмом. Це має бути, не знаю, хоч 10-20 фільмів, які би охоплювали різні аудиторії, там від телевізійних до YouTube фільмів, до там фестивальних, різні. Їх треба багато. Ну, я знаю ще один в виробництві фільм про екологію, Вавилон 13 робить. І, здається, більше я не чув, і це дуже мало. Тобто два фільми для всієї країни за 3 роки – це дуже мало. Цей рік у нас без фінансування державного, і, можливо, там 27-го нам нічого буде показувати на фестивалі. Бо ми задали такий, знаєте, вже планку таку високу, і кінофестиваль класу А, вони будуть очікувати такого рівня надалі.